Всім привіт!
Всім привіт.
Знову вітаємо вас на нашому каналі, де ми розказуємо а, прості рецепти, як готувати.
Так.
Сьогодні у нас гранола.
Гранола у нас сьогодні.
Дуже відома така страва, зазвичай а, вона для сніданку, да?
Здоровий спосіб життя. Так, здоровий спосіб життя.
Да, да, для сніданку.
Це дуже-дуже така цікава і корисна страва.
Так, готується дуже швидко, дуже просто. Ми вам зараз покажемо два види. У нас буде звичайна класична гранола з горішками і сухофруктами. І ми зробимо ще шоколадну гранолу, мабуть, тільки з горішками, я так думаю, да?
Шоколадна.
Бо шоколад з сухофруктами якось, ну, на мій смак, це щось таке, не дуже поєднуване.
Е, да, да, да. Ми зробимо дві зараз інтерпретації. У нас буде гранола звичайна і гранола сім злаків.
Гранола, ну, зазвичай з чого вона робиться? Гранола звичайна, це гранола з вівсяних пластівців. Тобто це вівсянка. Ми взяли не цільну вівсянку, а таку е, розплющену.
Уже розплющена.
Да. Ну, це е, пластівці. Це навіть не плющена, бо плющена вона виглядає трішки як просто зернинка, її приплющують і вона більш швидше готується.
Пластівці, так, да, вівсяні пластівці. Але не цільна, щоб по цільної потрібно.
Не вгризеш.
Да, да, да.
Да. Е, в чому у нас полягає суть приготування граноли? Що в нас є? Основне це е, пластівці і мед.
Пластівці про... і мед.
Мед, який буде скріплювати, давати солодкість і в'язкість.
Солодкість, в'язкість і е, то, що потрібно організму енергію.
Да.
І е, якщо у вас меду нема, ви можете е, замінити, да, яблучне пюре, якщо є маленькі дітки,
Яблучне пюре можна використовувати, дитяче пюре або інше не яблучне пюре, яке у вас є, вам.
кленовий сироп, наприклад, ну, якщо у вас він мається, наприклад.
Да.
Але мед е, також він. Е, да, да, да.
Ну, це така універсальний такий продукт, який є майже у всіх вдома, я думаю, що він є. А з чого ми почнемо? Я думаю, що я візьму пластівці, змішаю їх зараз е, з медом, перемішаю, їх треба дуже добре так перемішати, щоб е, кожна частинка е, обгорнулася медом, е, закуталася, да.
Закуталася, да, Карина, я сказав.
У нас є горішки, горішки купляли е, смажені, тобто у нас тут е, кешю, миндаль і фундук.
Кешю, мигдаль, я бачу, і фундук. Така суміш самих корисних злаків.
Да.
Не злаків, а корисних елементів в горіхах.
В горіхах, да. Ви можете використовувати без різниці. Арахіс, грецький горіх, бразильський, да, зараз дуже популярний.
Грецький, що у нас? Макадамія.
Так, все, що у вас є вдома, які у вас є горіхи, ви їх туди використовуєте. У нас є сушена вишня.
В даному випадку домашнього виробництва.
Я е, знаю, що мама твоя сушила, робила.
Е, мама чоловіка сушить, да, да, вона сушила для нашої донечки.
Мама чоловіка сушила. Домашнє, що не є домашнє?
Да, я в неї трошки <laughs> позичила, позичила, да.
Запозичила.
А, гарбузове насіння і ізюм.
Гарбузове насіння.
Ізюм, ну ти знаєш, я, я не можу сказати, що я вперше бачу такий великий ізюм, але ну, це такий, я вперше куштувала, він дуже смачний, дуже солодкий.
Гарний, гарний. Да. Ну ми можемо його якби порізати, да? Чи буде
Ну, я думаю, що було б гарно, да, його порізати, бо це, ну, дуже великий шматок такий, да, на дві-три частини його можна сміливо різати.
дуже великий, як, да, він ще плюс-мінус.
Е, стосовно цукатів. Я не брала цукати ті, які, знаєш, оці вже продаються мікс, вже порізані кубиками, бо зазвичай їх береш і можна зуби зламати, вони такі, е, які вже давно лежать і позасихали.
Угу. Мікси, так. Да. Ну, у нас видно, да, що тут цукати у нас гарні, ананас у нас маємо, ківі, я бачу апельсин.
Я взяла чисто один е, кружочок. Один кружочок я взяла ананасу, е, ківі, е, помело, диня і, чесно, ні, не апельсин, не можу, не можу згадати, що взяла.
Ага, є. Диня. Чудово. Апельсин, ні? Чи грейпфрут? <laughs> Чи грейпфрут?
Не грейпфрут.
А.
М. В общем, згадати ми не можемо, як воно називається. Але дуже солодке, дуже смачне.
Е, це не грейпфрут, а суміш грейпфрута і апельсина. Я забув, як воно називається, не пам'ятаю. Але дуже смачне.
Дуже смачне і таке солодке. М, Що нам дає солодкість? Мед і сухофрукти. Ну, тобто, всі ми колись робили, да, якусь випічку, а, та ж паска, яку ми печемо, додаємо туди сухофрукти.
Так, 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 так.
Сухофрукти дають свою солодкість. Ізюм, вишня. Ну, вишня, до речі, у нас тут а, трошки така кислинка в неї є, да?
Кисловата вона цікава така, да.
Отакий баланс. Вона наче і солодка, але наче і кислинка.
Ну, мама хорошо постаралася, дуже гарно засушила. Мені дуже подобається такий варіант.
Для онучечки старалася.
<laughs> Для любимої, да.
Да. А, так, да, дивіться, у мене ще є какао. Я брала какао. А, мабуть, сім злаків ми зробимо з какао, а з вівсянки зробимо таку класичну гранолу.
Угу.
А, що я роблю? Я беру просто
Так.
пластівці і мед. Бо я думаю, що всі ми бачимо в магазинах, в інстаграмі купа реклами, е, граноли, яку ви можете використовувати і як на перекус, і в якості сніданку, просто додавши молоко або йогурт. Йогурт може бути і зі смаком, і звичайний чистий йогурт.
Так, так, так.
Да, і, е, ну, здається, да, що, боже, гранола, це щось таке, вона так складно, мабуть, готується. Ну, ну бо вона не дешева.
Особливо, коли вона в пакетах приходиш, да, в пакетах, у пакетах приходиш на магазин, да, дивишся, там гранола, двісті грам грано-, гранул. І начебто небагато, але думаєш, як її приготувати, що туди входить, і що, а вона наскільки вона от смачна і корисна, насправді.
Так, ну просто е, в домашніх умовах це набагато дешевше її зробити, навіть купляючи такі, да, там екзотичні е, сухофрукти по типу е, помели, ананасу, ківі. Ну,
Грейпфрут змішаний з, е, апельсином.
<laughs> да, щось цікаве. Є таке, да. Але насправді вдома, ну, це набагато дешевше її приготувати, ніж купляти.
І тим паче більший об'єм виходить.
І більший об'єм виходить, да. Наприклад, цей рецепт може коштувати там сто гривень, да, от, е, пачечка граноли, здається, сто гривень десь двісті грамова коштує.
двісті грамова, так, так, так.
Да, да, але у вас та вийде на ці сто гривень не двісті грам, а десь, е, мабуть, грам чотириста-п'ятсот, мені здається.
О, що недобре, якщо є маленькі дітки, і вони е- будуть хрумтіти добре, добре.
Будуть хрумтіти з задоволенням.
До речі, ви знаєте, що е, такий є факт, що е, справді гранолу також е, видумали тисяча вісімсот, якщо я пам'ятаю, шістдесят третьому році. Це якраз дев'ятнадцяте століття, так.
Ого.
Да. Е, був такий один е, лікар, який е, Джексон Дже, е, Джеймсон, якщо я не помиляюсь. І е, це лікар був, який був з- сторонником хорошого харчування здорового. Він знайшов, вона спочатку по- називалася гранула. Але через сто років, в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, коли вже е, люди так почали е, за здоровий спосіб життя, вона тільки пішла в моду.
Угу.
Тобто сто років вона от була не то що забута, а її так е, цінували, і вона переходила, мабуть, з рук з руки тільки для тих, для елітних, можливо, або для тих, хто був доступний до цієї інформації. І з шістдесятого року двадцятого століття ми вже маємо такий чудовий, е, корисний, е, сніданок. Хоча, ви знаєте, я, мабуть, би його і на обід вибрав би. Щоб...
Ну, бо він і як перекус використовується.
Да, він як гарний перекус.
Злакові батончики. Ну, це що? Це, по суті, та сама гранола, просто її або окутують шоколадом, да, або, як є популярні батончики, на дні шоколад, і зверху отак от вона пресується, запікається.
Так, да, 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 так, так, так.
Тобто, як воно все це відбувається? Воно запікається в духовці і склеюється. Ми теж будемо запікати в духовці, але ми будемо потім її так роз...
Дуже чудово, дуже чудово.
Пушувати, помішувати.
Розпушувати, да, помішувати, щоб вона у нас була така розсипчата. А, так, я, в принципі, її перемішала вже. Вона вже така окутана медом, да.
Гарна текстура. Мед. Я бачу, що мед повністю зав'язався з майже з усіма зернятками, пластинками, злаками.
Повністю вже її зробив, да. Пластинками цими, да.
Чудово. Так.
Так, це в нас готово.
Так.
А, нам залишається порізати горішки, сухофрукти. Ми сюди додаємо, перемішуємо, викладаємо на деко і ставимо в духовку запікати.
І в духовку.
Да, поки ти, мабуть, будеш різати горішки, я сюди добавлю другу частину меду, да, і какао, і потім ми все разом просто поставимо запікати, щоб не витрачати на це багато часу.
Угу.
Ну, тобто, по суті, все це нам е, приготувати, ну, час разом з запіканням, ну, може, півгодини піде.
Так. Раз зробили і маємо хороший на пару днів, а можливо і на тиждень, пару тижнів, да, хороший сніданок.
Та ну, пару, пару тижнів, я думаю, да. Да. Тут у нас я взяла суміш сім злаків. Я думаю, що також має бути цікаво по смаку.
І загрузимо, потім этот. Чисто горіхи сюди, да?
Да. Чисто горіхи, да. Так, без нічого.
Без нічого. Все.
Я вже перемішала вівсяні хлоп'я, а,
Так, у нас тут сім злаків з какао шоколадом і мед.
какао.
Не забуваємо, що ми мед туди і туди додаємо. У нас квітковий мед і беремо горішки. Як нам подобається.
Не дуже мілко, щоб вони там хрустіли.
Не дуже мілко, щоб вони відчувалися. Так, так, щоб вони відчувалися. Нагадую, що в нас там мигдаль, кешю, фундук. Ви можете брати і волоський горіх, він же грецький. Можете брати, якщо знайдете макадамію, макадамію. Основний, самий, самий дорогий горіх у світі. Все. Покришили. Ще чуть-чуть, чуть-чуть візьмемо. Обережно будьте з шинкуванням. Горіхи така міцна текстура, що вона перемішуємо ретельно. Чим більше у вас буде ємність, тим краще вам буде працювати. Застеляємо противень.
І викладаємо рівномірно. Чому потрібен пергамент? Тому що щоб мед не захватився до металу у вас. Якщо буде чистий метал, мед швидко схватиться, ви його будете віддирати дуже жорстко лопаткою. Тому нам потрібен пергамент. Якщо у вас присиліконовий коврик є якийсь, чи ще що, то це також воно підійде. Все, ми виклали, у нас однорідний шар получився. Ми його в духовку будемо сто шістдесят градусів. сто шістдесят градусів, п'ятнадцять-двадцять п'ять хвилин помішуючи.
Так, і в другу нашу суміш ми додамо також горішки.
Горішки, цукати, родзинки, вишня і гарбузове насіння.
Вишню, я думаю, що ми можемо і так додавати, бо вона біленька така.
Да, будь ласка, Каріша. Вона буде вишенька, дуже така кислинка дасть. Дуже гарна. Горішки ми подріблюємо, закидуємо. Ще чутка візьму, хуже не буде.
Так, я думаю, що і насіннячко ми теж ціле зробимо.
Насіння чітко, да. Беремо цукати. Коли цукати ви купуєте у тому, то що вони суміш там різна є, не факт, що вони, як то кажуть, свіжі. Тому що ми от порізали і вони, бачите, вони злипаються. Вони злипаються всі. Ківі, цукат. Також дивіться, як я своїм ножиком, вони такі, щоб порізати, потрібно зусилля. Тому будьте обачливі, а краще попросіть чоловіка, щоб нарізав.
Щоб всі приймали участь, да, в приготуванні.
Да. Нагадую, вишенька, асорті цукатів, горішки, вівсяні пластівці, мед, родзинки і гарбузове насіння. Все, процедура та сама. Противень, пергамент.
Пам'ятайте, температура сто шістдесят градусів, п'ятнадцять-двадцять п'ять хвилин. В залежності від меду, якого ви використовуєте, і самої начинки. У нас трошечки об'єм получився більший із-за того, що у нас інгредієнтів тут більше. У нас там, де був шоколад, у нас тільки там горішки, а тут у нас і цукати, і вишня, і родзинки, і гарбузове насіння. Все. сто шістдесят градусів. І можемо сміло. Е, зараз якраз момент, коли потрібно достати нашу гранолу.
О, вона вже така підсмажилась.
Вона гарно підсмажена, але не забуваємо.
І треба її перемішати, да, щоб вона зі всіх сторін підсушилася, підсмажилась.
Да-да-да. Вона підсушується, підсмажується з усіх, з усіх сторін. Мед, мед.
Та взагалі запах, особливо від тої шоколадної, вже запах, мені здається, вже по всьому, по всій кухні.
А, супер.
Клас. Можна я попробую?
Будь ласка.
Ну да, вона ще така не підсушилась. Ще волога трошки. Боже, який аромат пішов. От скажи, більше шоколад все одно, да? От, е, перебиває такий.
Пере... Домінує, доми... да, да, да. Домінує.
Ну, виглядає, звісно, шикарно.
Супер.
Клас. Ну, хто любить більш таке хрустке, щоб прямо от хрустіло, то можна ще більше запікати.
Можна, конечно, звичайно, ніхто не.
Все, тепер що? Пересипаємо в баночку вдома після того, як остило, да.
Баночку даємо вихолоти в баночку, щоб не було конденсату. І все. У нас гранула. Е, до речі, можемо ще його, якщо у вас вдома є кленовий сироп, збризнути з кленовим сиропом. І взагалі це буде супер. А так, вихололо баночку, кефір, молочко.
І, будь ласка, вам здоровий сніданок, обід, а можливо і вечеря.
Так, все, наша гранола готова. Ми її просто пересипемо вдома в баночки.
Коли вихолодає, да.
Е, да, коли вона буде вже остивша, е, бажаємо вам приємного апетиту.
Апетиту, приємного апетиту і любіть кухню.
Так.
І не забувайте, що готувати може кожен.
Будемо вдячні вам за підписку, за лайк, за коментар і бажаємо вам гарного дня. Па-па!